Хосе, вітаю! Як би ти охарактеризував нинішній настрій команди перед виїздом до Львова?
Насправді в команді панує спокійна атмосфера. Усі хлопці працюють добре, налаштовані позитивно. Ми їдемо до Львова з гарним настроєм і бажанням повернутися звідти з трьома очками.
Попереду матч проти Карпат. Яких суперників ви очікуєте побачити і що, на твою думку, стане вирішальним у грі?
La verdad que los profes,
Тренерський штаб протягом тижня показав нам кілька відео з іграми суперника. Знаємо, що Карпати – інтенсивна, агресивна команда, схожа на нас за стилем гри. Але тренер робить дуже гарну роботу, і всі хлопці добре адаптувалися до його вимог. Впевнений, ми проведемо сильний матч.
la verdad que creo que vamos a ir y vamos a hacer un buen partido allá.
Нещодавно твоїй донечці виповнився рік. Наскільки родина і донька зараз мотивують тебе на полі?
Дуже сумую за родиною, адже інколи буває важко бути далеко від близьких. Але така вже наша професія. Треба триматися та працювати далі. Моя родина та донечка дуже мене мотивують, і я стараюся бути максимально готовим, щоб коли отримую шанс, не підвести тренера.
Y no fallar al profe, ¿no?
Ти в нашій команді вже понад 3 місяці. Розкажи про адаптацію в команді.
Насправді, я дуже швидко знайшов спільну мову з хлопцями. У нас чудова атмосфера, і мені допомогло те, що є багато партнерів по команді, які говорять моєю мовою. Я вже звик жити в іншому місті, у Болівії теж грав не у своєму рідному, тож це не проблема для мене. Головне – продовжувати працювати та показувати все найкраще на полі.